Ой, ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всього дому господарю, даруй літа щасливі, всього дому господарю.
Вертеп від дошкільнят. В садочку номер чотири «Казка» двадцять п'ятого грудня відбувся різдвяний концерт. Малеча презентувала програму, яку готувала декілька місяців. Пісенні й танцювальні композиції, вірші й історія народження Ісуса Христа, а також традиційні українські страви.
Хвилювалася трішки, ну, ми тренувалися і вийшло все.
Складно було вивчити слова?
Ні, легко.
На сході з'явилась дивна зоря, нас повестила по прихід Спасителя. І ми потім дорогу забралися в дорогу Божу, дарунки на женку осада принесли.
Діти зустрілися зі Святим Миколаєм та отримали від нього солодкі подарунки, а також подяки за те, що були слухняними. А глядачами та глядачками вистави стали найрідніші.
Все супер, ми задоволені. Е, З приводу е, виступу вообще все супер було. Дітки великі молодці, вихователі молодці, садочок молодець. Ми всім благодарні дуже. Е, Так як ми попали в садок в той час, коли спочатку був ковід, потім була і зараз є війна, і були обмеження, ми не на всіх святах були, е, то ми дуже задоволені, що ми тут.
Дуже сподобалося. Діти молодці, співали такі гарні пісні, танцювали. Дуже постановка дуже класна. Мені дуже сподобалося. Дякую.
В садочку зауважують, до нестабільного режиму занять та репетицій звикли, хоча і часто доводиться змінювати тривалість заходів.
Заважають нам повітряні тривоги і доводиться якісь репетиції відміняти, припиняти, переходити у сховище. І таким чином ми починаємо репетирувати зарані, щоб ми були впевнені в тому, що дітки будуть знати матеріал, будуть знати сценарій, і таким чином буде гарна підготовка до свята. Я така задоволена, ви знаєте, хоча трішки переживали, деякі дітки були відсутні в садочку, ну, десь тиждень, там хтось прихворів, хтось кудись поїхав, по різних справах. Але всі зробили все на максимум, і ми дуже задоволені, дуже у нас позитивні батьки, завжди вони з нами приймають участь. Минулого разу на осіннє свято вони з нами танцювали, зараз вони з нами вже співали і танцювали.
Діти зараз у старшій групі, тож у них найбільше заходів. Попереду їх чекає підготовка до Великодня, Дня матері та випускного.